У продовження, друзі, з нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов, військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, я вас вітаю.
Вітаю, дякую за запрошення.
Дякую, що відгукнулись. Отже, обраний Дональдом Трампом спецпредставник із питань України та Росії Кіт Келлог цього тижня заявив, що ставить собі за мету протягом ста днів з інавгурації нового президента спробувати знайти вирішення нинішньої повномасштабної війни Росії проти України. Тобто не закінчити війну, а за сто днів тільки рецепт знайти, як все це довести до пуття. Чи, по-перше, вірите ви таким заявам і чи не виглядає на те, що Кіт Келлог просто прикриває свого боса, у якого по факту на сьогодні немає жодного рецепту завершення війни?
Скорше другий варіант, що прикриває свого боса, намагається пояснити, що Сполучені Штати наразі відпрацьовують механізми завершення війни. Варто говорити, що попередні е, заяви інформаційних циган про закінчення війни вже до тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, ну, як бачимо, вони не справдилися. Е, варто говорити про те, що Російська Федерація не піде на закінчення війни навіть під тиском Сполучених Штатів. Мовиться про те, що внутрішньому споживачеві немає що продати. Тут Путін прекрасно розуміє, що за три роки, три роки, перепрошую, повномасштабної війни не виконані навіть проміжні тактичного рівня результати так званої СВО. Російська Федерація не вийшла на кордони Луганських і Донецьких областей, ба більше того, війна перенесена на територію Російської Федерації. І відповідно Росія, попри чисельні втрати в живій силі, техніці, втрати в економіці, буде намагатися вирішити хоча б ці завдання, а саме витіснення Сил оборони України з Курської області і, відповідно, буде намагатися вийти на адмінкордони Донецьких, Луганських областей. Але тут, колеги, варто зауважити, що, власне, плани Російської Федерації, озвучені Келлогом терміни на сто днів, фактично руйнують ті офіційні версії, які нам намагаються вкинути через безумних, БЕЗУГЛИХ з приводу того, що росіяни вийдуть на адмінкордони Донецької області вже до інавгурації Трампа. Себто Келлог фактично зіграв на користь України цією заявою, пояснивши про те, що, а, відповідно, жодних е, подібних сценаріїв не розглядається, а саме тиск на Україну в моменті територіальних поступок і, відповідно, виведення підрозділів Сил оборони України з Донецьких і Луганських областей. Ба більше того, пролунали вже заяви про те, що Сполучені Штати нададуть нам макроекономічну допомогу у сумі п'ятнадцять мільярдів доларів з е, активів російських власників, які заморожені в Сполучених Штатах. Причому, зауважте, колеги, оце показовий сигнал, на чому ніхто не акцентує. Тільки один мільярд виділила з цієї суми адміністрація Байдена, себто чотирнадцять мільярдів виділить Трамп. А це яскраве свідчення того, що а, мікроекономічна допомога Україні, макроекономічна, перепрошую, буде продовжена так само, як і військово-технічна. Відповідно, Келлог дає зрозуміти і готує підґрунтя, що наразі рецепту закінчення війни в Україні, відповідно, без урахування українських інтересів, їх практично немає.
Цього тижня вельми авторитетний журналіст-розслідувач Христо Грозєв в одному з інтерв'ю припустив, що Путін може погодитися на вступ України до Північно-Атлантичного альянсу за певних умов. І Грозєв далі наводить ці умови. Це може бути, до прикладу, виведення військових баз Сполучених Штатів із Східної Європи і, наприклад, часткове скасування економічних санкцій проти Російської Федерації. Чи можливий, в принципі, такий порядок розмов про ось такий обмін?
Ні, неможливо. Росія буде категорично проти будь-якого вступу в Україну в НАТО. Давайте згадаємо заяву Пєскова з приводу того, що відтермінування вступу України в НАТО на двадцять років апріорі не розглядається Російською Федерацією як можливість закінчення війни. Це не задовільняє начебто е, інтересам Російської Федерації. Ба більше того, давайте згадаємо з вами реакцію самих Сполучених Штатів на пропозицію Зеленського щодо заміщення в Європі американського контингенту за рахунок Збройних сил України. Тоді, відповідно, американські високопосадовці чітко заявили про те, що подібні пропозиції, вони фактично йдуть заявами в унісон з заявами Москви з приводу послаблення військової присутності Сполучених Штатів в Європі. Причому, давайте говорити, ну, знов-таки велике запитання до Христа Гроздєва. Це на тлі того, що і Сполучені Штати, і європейські партнери по НАТО прекрасно розуміють можливі подальші сценарії з боку Російської Федерації. Це, відповідно, і можливість реалізації так званого Сувалського коридору, себто часткова окупація території Балтійських країн і Польщі в моменті можливого прориву з території Республіки Білорусь напрямок російського анклаву Калінінград. Це відповідно і провокації Російської Федерації поблизу одного з ключових островів в Балтійському морі, мовиться про Готланд. А це вже небезпека Швеції. Це відповідно постійні погрози новим членам НАТО, мовиться про Фінляндію тощо. Тобто на тлі цього говорити про можливість виведення американських контингентів з Європи, ну це абсолютний абсурд.
Цього тижня чеський уряд офіційно прорапортував про виконання своєї обіцянки витрачати аж цілих два відсотки від внутрішнього валового продукту на оборону відповідно до мінімальної мети Північно-Атлантичного альянсу, повідомляє, повідомляє про це чеське Міністерство оборони. Враховуючи м, дискусію з боку Дональда Трампа про те, що Європа не доплачує за власну безпеку, чи не може на цій, на цьому підґрунті виникнути певний конфлікт між Сполученими Штатами та Європою на темі фінансів, аж впритул до того, що, як деякі аналітики прогнозували, Штати можуть полишити Північно-Атлантичний альянс?
Немає юридичної процедури, яка би дозволяла Сполученим Штатам полишити Північно-Атлантичний альянс. Це знов до рівня експертного середовища. Мовиться про те, що Трамп здійснює відповідно економічний і політичний тиск на європейських партнерів з метою змусити збільшити витрати на власний сектор оборони. І не тільки на власний, але відповідно на колективний. Нагадаю, ключова стаття статуту НАТО – це п'ята колективна безпека. Відповідно, Сполучені Штати е, вимагають від європейських партнерів збільшення фінансування і, відповідно, В П К, і е, військових програм самого блоку НАТО. Тому е, позиція Чехії цілком зрозуміла, прекрасно розуміють, що з моменту інаугурації Трампа розмови підуть зовсім інших тональностях. Вони все одно змушені будуть збільшити фінансування сектору оборони навіть з урахуванням тих зовнішніх викликів, яких я, про які я говорив е, попередньо.
Ну і цього тижня Білий дім похвалив Україну. Він назвав зупинку Україною транзиту російського газу з першого січня однією із найдорожчих поразок для Москви, яка позбавить її близько шести з половиною мільярдів доларів доходу щороку. А на цьому тлі, чи варто було б Україні перекрити ще й і транзит нафти? Ну і наскільки для Росії, зокрема, фінансування військово-промислового комплексу помітні такі втрати, на яких акцентують Штати?
Дуже помітні. Давайте говорити про те, що російська економіка перегрілася. І це визнає сам російський диктатор, говорячи про те, що рівень інфляції в Росії сягнув історичного максимуму дев'ять цілих чотири десятих відсотка, навіть більше, ніж запланований Центробанком на рівні вісім цілих п'ять десятих. Ба більше того, про те, що економіка вже не витримує навантаження, свідчить і той факт, що а. скасовані доплати за поранення у розмірі трьох мільйонів рублів, а це була основна мотивація підписувати контракти з Міністерством оборони, і, відповідно, це був елемент соціального захисту військовослужбовців Міністерства оборони країни-окупанта, плюс, відповідно, скасовані грошові виплати особам засудженим, які укладають контракт з Міністерством оборони Російської Федерації. Ба більше того, наразі і Відповідно, контрактники масово скаржаться на затримку відповідно і зарплат, і бойових. А це свідчить про системну кризу в російській економіці. Плюс давайте говорити про те, що сьогодні аж занадто неприємна новина для росіян щодо е, введення нових санкцій проти відповідно і тіньового флоту Російської Федерації, основних нафтовидобувних компаній Російської Федерації. А це, як то кажуть, дуже серйозно.
Пане Дмитре, почули і дуже вдячні вам за ваш аналіз поточної ситуації, ваш час. Дмитро Снєгирьов, військово-політичний аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа», був цієї миті на прямому у тижневику війни.